Так, сьогодні на ремонті світлодіодна лампа Ферон, 40 світлодіодів. Але, на жаль, оцей світлодіод 40-й, який йдуть послідовно, згорів, і вона не світить. Бачите, дорожка йде. А він, і видно, що він з цяточкою. Бачите, цей без цяточки. Але є отакий прилад. Тут стоїть драйвер з обмежуючим резистором. І такі дроти можна перевірити 5 штук, 10, 1. Ну і ось всі перевіряються, цей, звісно, що не перевіряється. Зараз його закоротимо і може ще поробиться лампа. Тут отакий драйвер. На виході 250, тут 4 чи 2, 2 мікрофарада. На вході 403,3. Ну, такий драйвер, 2017 рік. Лампа. Так. Ось. Ось і працює. Не блимає навіть. Буває, що камера передає, що блимає. Це не блимає. Але погано, знаєте що? Що тут звичайна підложка, вона не металева. В профіль, в який вона вставляється, теж пластиковий. Ну, це ненадовго. Якось так.